3 дні тому була на дачі, все було добре. А тепер дивіться, приїхала сьогодні, все. Були помідори і нема помідорів. Обрізаю. От. Це фітофтора. Пройшло 3 дня отоді таких проливних дощів. І все. Просто хочеться плакати. Оце фітофтора, правильно? Чорні плями такі кидаються. Вон, подивіться. Просто, просто. Вон. Кущі зараз треба витягувати. От такі помідори понав'язували. І все. Деякі тримаються, хочу вам сказати, тримається оцей сержант Пеппер. Він, видно, до фітофтори трошки сильніший, а решту, ну просто, ну, вон уже майже поспіла помідорка і все. Тут здорові понав'язувалися. Не всі з плямою чорною. Я в шоці. У мене ще такого не було. Оце ті дощі. От що вони дали? Ну, оці чорні, то їх однозначно треба викидати. Повністю виривати і викидати. Так. Половину пропало. Але є сорти, бачу, які більше стійкіші. Треба завтра оце все. І знову у нас тяпає дощ. Друзі, отаке. Підкажіть, чим їх можна обробити, щоб трошки призупинити. Такий дієвий. Правда, вони всі вже починають оце достигати. Сакура. Як це побачила, мені ж погано стало. Ну, добре. Пропадуть, то пропадуть, так і буде. Праці шкода. Чекаю на ваші коментарі. Дивіться, все листя обрізала, які помідори нав'язав. Тут знизу є. Подивлюся, припсований чи ні. Да, з плямою. Дуже гарно цей кущ нав'язав. Угу, пурпуровий серцеїд, гном. Дивіться, який помідор, ну дуже здоровенний. Та й толку. Не попробую я його.